Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 33-й випуск новин. І оце так насичений тиждень. А от самі новини або хороші, або краще б їх і не було. Тобто поговоримо сьогодні про скандал з актором озвучки Тіґнарі, бойовий event і ще одну колаборацію. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Елліот Гінді, англійський актор озвучки Тіґнарі в Genshin Impact, був звинувачений в емоційному насильстві та сексуальних домаганнях. Після того, як модератор Twitch та Discord на тижні поділився скріншотом переписок від жертв, яких зачепив актор, а це більше 20 сторінок підтверджених звинувачень від дівчат різного віку. «Мені дуже шкода тих, кого я образив», написав Еліот на TwitLonger. І ще він там багато чого написав, але розповідатися тут не буду. Я розумію, що мої думки мають наслідки і зобов'язуюсь взяти на себе відповідальність, одночасно докладаючи зусиль, щоб ставати і робити краще, написав актор. А для початку було б непогано просто почати думати не сракою. Режисер Genshin Impact Кріс Фаєла, який відповідає за англійську озвучку гри, написав у Twitter, що він розчарований ситуацією та висловив підтримку всім, хто став жертвою цієї неприйнятної та неналежної поведінки. Він додав, що намагається виправити цю ситуацію. Для цього він повідомив про це розробників MiHoYo. А тепер трішки поспекулюємо. Сама ситуація – жах та сором. Дорослому чоловікові робити відверту фігню і сподіватися, що пронесе, ну божечки, ну ми ж не в середньовіччі, га? Хочеться гостринки в житті, звертайся на тематичні сайти або тематичні заклади, де всі учасники цього самі бажають. Коротше кажучи, актор має понести покарання. За законом, справедливо. Сподіваюсь, що так і буде. Тепер стосовно Тіґнарі і його майбутнього. Схожий інцидент у грі уже був. Пов'язаний він був з китайським актором озвучки, який озвучував помічника Фішель Оза. За останньою інформацією, з ним розірвали контракт, але нового актора не найняли. Що буде з Тіґнарі, поки не зрозуміло. Скоріш за все, Тіґнарі буде переозвучений іншою людиною у найближчих патчах, або не у найближчих, або не буде переозвучений взагалі. Є вірогідність, що поточні войслайни лишать, а коли-небудь додадуть якусь нову озвучку. Це поки невідомо, і тільки час покаже, чим це все закінчиться. Тепер проговоримо трішечки про циферки. Згідно з останніми підрахунками, Genshin Impact заробив приголомшливі майже 3 мільярди доларів доходу тільки на мобільних платформах у попередньому році, змінивши свій статус великого фінансового успіху в ігровій індустрії, і стала ця гра однією з найбільших сенсацій в ігровій індустрії за останні роки, незважаючи на те, що Genshin Impact є безкоштовною грою. Досягла вона величезного успіху, заробивши загалом 2,3 мільярди доларів за перший рік запуску. Наразі доступні цифри за 22 рік. За даними облікового запису Reddit Genshin Impact, лише на мобільній платформі гра принесла вражаючі 2,8 мільярдів доларів. З тієї кількості приблизно 62% належать Китаю, а 36% з решти світу. Де там ще поділися 2%, не знаю такі цифри. Основним джерелом доходу для Genshin Impact є внутрішньоігрові покупки. Однак гра не вимагає від гравців робити ці покупки, і прогресу можна досягти, не витрачаючи грошей. Тобто отримати бажане можна шляхом накопичення і розумного розподілу ресурсів. І взагалі, краще підтримувати ЗСУ або нашу економіку. Китай і так справиться. Тепер до подій в самій грі. Розпочалась нова бойова подія «Бойовий дух». Це та сама подія, про яку говорили на стрімах розробники. Вона вже не вперше, це фактично вже другий вихід цієї події, і починається вона з невеличкого квесту, в якому ми зустрічаємо двох самураїв, що хочуть набити писки один одному. Але набиваємо їх їм ми і отримуємо за це запрошення на турнір. Про геймплей. Немає значення, яка у вас зброя, які артефакти на головному герої. Він буде битися фізою та фіксованими статами. Основна шкода вноситься шляхом парирування атак супротивників. Єшка – звичайне парирування, що або нанесе у відповідь шкоду на атаку противника, або просто блокує шкоду противника. Вибух стихій же додає одну додаткову автоатаку парируванню. Тобто це гарантована шкода. Простими словами, ми наносимо замість одного удару парируванням два. Тепер же те, що поговоримо про невелику колаборацію і випуск нових фігурок. На даний момент ця новина більше стосується любителів і колекціонерів різних фігурок. Свою фігурку офіційно скоро отримає Юла. Також було анонсовано колаборацію Геншину з OnePlus Ace 2. Вони готують якийсь бокс із Сянлін, обіцяють гарну кастомізацію та безліч переваг. От такі новинки по цьому тижню. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах, на Твічі, в Телеграмі, в Твіттері. Долучайтесь. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!